По місту Харкова було одинадцять прильотів системи С триста. Перш за все, це критична інфраструктура, енергетична інфраструктура міста Харкова. Крім цього, ви знаєте, ТЕЦ було теж під обстрілами. Весь Харків зараз без світла.
Без світла.
Що стосується стаціонарної напруги. Що стосується праці на генераторів, то ви бачите, що наші супермаркети, магазини, аптеки, автозаправочні станції, пункти видачі їжі мешканцям міста Харкова теж працюють. Стоїть метро, стоїть електротранспорт, бо нема напруги. Але ми з четвертої години ранку працюємо над цим. Вийшло на маршрут дев'яносто вісім автобусів, муніципальних автобусів. Тому з перевезенням більш-менш ми справилися, справляємось. Буде ще час пік, будемо дивитись, буде к тому часу напруга чи не буде. Що стосується водопостачання, зараз відсутнє водопостачання по всьому місту, за виключенням скважин, які є. Крім цього, ми поставили водовізки, які у житлових масивах міста Харкова. Буде напруга, ми підключимо перш за все критичну інфраструктуру міста. Потім будемо включати, як, як ви розумієте, житловий фонд, а потім вуличне освітлення. Все буде залежати від того, як ми швидко зможемо увімкнути електропостачання у місто.
Ігор Олександрович, в цілому.